По нам відкрився кулеметний огонь. Е, Там було гніздо кулеметників їхніх російських, і, в общем, кошмарили вони ту ділянку дуже довго і ще до нас, бо хлопців наших багато там набили, техніки вони набили. Ми, м, якщо чесно, мабуть, случайно на них нарвалися. Цих хлопців гранат мені принесли в відрі, гранати, які ми в окопах там назбирали.
Я кидаю я гранати де було метрів на сімдесят, на п'ятдесят, все проверено, поэтому я розкидав, як самоліт, міни чи ті бомби. Я був Гендін, Гендін віконце стріляв, я над кришею стріляв, поки хлопці вилазили, щоб не дати піднятися кацапам. І ото хлопці так пішли на штурм. Хлопці прикривали, ми прострелювали, два прикривали, і два ми просто ми стріляли, щоб присадити, ну, щоб не підняли голову. Так до бліндажа зайшли, закидали гранатами і вступили на це.
Ну і на тому, так сказать, закончилось, потому що там і міни були, і патрони він почав детонувати, і порозривало там усіх этот.